Добрий день, дітки! Послухайте загадку. Відома всім нам рідина. Усі її вживають, буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, буває тверда. Ви здогадалися, що це? Вода! Сьогодні ми з вами не тільки дізнаємося про властивості води, але й перетворимося на маленьких дослідників. Яка ж вода? Чиста, прозора, без запаху, без смаку. Отже, дослід номер 1. Якщо ми водичку добавимо каву, так, чи інший барвник, що сталося з водичкою? Є колір? Так, вода змінила колір. Отже, висновок ми робимо, що вода не має кольору. Дослід номер 2. Якщо ми у воду добавимо лимон чи інший парфум, що станеться з водичкою? Є запах? Робимо висновок, що вода приймає запах того, що ми в неї додали. Отже, у води немає запаху. Дослід номер 3. А якщо ми у каву добавимо цукру, яка кава стане? Солодкою. А яка на смак водичка з лимоном? Кисла. А якщо ми в водичку додамо сіль, яка водичка стане? Солона. Отже, чиста вода не має смаку. Дослід номер 4. А ще вода має властивості змінювати свій стан. Від холоду перетворюється на лід. Якщо водичку ми налємо в тарілку, то водичка набере форму тарілки. Отже, вода не має форми. Отже, дітки, пригадаємо властивості води. Вода чиста, прозора, без запаху, без смаку. Дітки, а вам завдання додому. Проведіть такі самі досліди разом із дорослими, і вам дуже буде цікаво.